Протягом трьох днів у США тривав адвокаційний саміт для України. Побувала на ньому і наша колега Уляна Бойчук. І дізнаємося подробиці стосовно цього саміту.
Останні три дні на вулицях Вашингтона можна було зустріти чимало українців і почути «Слава Україні! Героям слава!». Українці з сорока семи штатів Сполучених Штатів зібралися в столиці Америки, Вашингтоні, аби проводити десятки зустрічей у Конгресі, щоб адвокатувати питання допомоги Україні. Перед тим, як українці ходили на зустрічі у Конгрес, з ними провели такі тренінги, що говорити, як говорити та як правильно доносити меседжі, які нині важливі для України.
Ukraine advocates have with Republicans.
Я бачу розчарування, яке українці та проукраїнські прихильники відчувають щодо республіканців, і це розчарування виправдане.
And their frustration is, is justified. But saying unkind things to people is never a good way to get them to do what you want them to do.
Але говорити людям недобрі речі – це не найкращий спосіб змусити їх робити те, що ви хочете.
You know, it, you know, if you don't vote for Ukraine, you're gonna, you're, you're, you're gonna, you're a tool of Putin.
Знаєте, щось типу, якщо ви не голосуєте за Україну, ви збираєтеся допомагати Путіну.
You know, that, that's not a good message. Here's a good message. What nobody has done with Ukraine in America is made it real to Americans.
Знаєте, це не дуже хороший меседж. А ось вам хороший меседж.
Why is this an American interest?
Те, що ніхто чомусь не робить, зробити так, щоб це стосувалося американців.
And I would say, one,
Голова Сирійської адвокаційної групи провів панель і тренінг для українців, які ходили до Конгресу адвокатувати питання України, питання допомоги України і, власне, і ексклюзивно для Новини Лайв. Голова Сирійської адвокаційної групи поділився такими секретами, як говорити та які меседжі сьогодні важливо доносити Україні.
By, by example, more engaging uh, than a human interest story.
Ніщо, на мою думку, не може бути більш захоплюючим, ніж історія, що цікавить людей.
Speak about yourselves. Talk about where you're from, what you do, and then explain, why does the Ukrainian conflict matter to you?
Розкажіть про себе, про те, звідки ви родом, чим займаєтеся, а потім поясніть, чому український конфлікт має для вас значення.
Is it a matter of just your personal background?
Чи це питання лише вашого особистого бекграунду?
Is it a question of experiences where uh, a loved one was, was, was lost?
Чи це питання вашого досвіду, коли ви втратили близьку людину? Ви самі можете бути біженцем.
Uh, you may be a refugee yourself.
Будь-яка дрібниця допомагає, тому що ви гуманізуєте конфлікт, тому що ви показуєте обличчя.
Uh, any, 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 any little bit, you know, helps because
Це вже вчетверте українці збираються у Вашингтоні, аби адвокатувати Україну, аби нагадувати про те, що війна досі триває і Україна досі потребує допомоги.